Як стати фінансово незалежною людиною? Зараз я поділюсь з вами простим рецептом, який я дізнався від Наваля Равіканта. І так, суть його полягає ось у чому. Для того, щоб вам стати фінансово незалежною людиною, вам треба постійно намагатися підвищити свій дохід, і при цьому вам треба намагатися не підвищувати рівень свого життя. Зараз поясню, в чому суть. Дивіться, як робить більшість людей. От вони заробляють, наприклад, п'ятсот доларів. І на ці п'ятсот доларів вони там знімають якесь житло, купують якусь їжу, купують якийсь одяг і живуть на ці п'ятсот доларів. І коли вони починають заробляти тисячу доларів, то вони вже замість того, щоб витрачати п'ятсот доларів, вони вже тисячу доларів витрачають на житло, тобто знімають більш дороге житло, купують більш дорогу їжу, купують більш дорогий одяг і вже витрачають ці тисячу доларів, розумієте? І все було б добре, але наступає якийсь момент, тобто вони, їх дохід постійно росте і постійно ростуть їх витрати. І наступає якийсь момент, коли щось трапляється з їх доходом, і вони вже нічого не мають. Тому що вони все, що заробляли, все витрачали, і в них нічого немає. Як тільки якась проблема з їх доходом активним, у них все, у них дупа в житті наступає. Що ж вам треба робити? От дивіться, ви, наприклад, живете на п'ятсот доларів в місяць, і вам цього вистачає на життя, закрити свої базові потреби. І коли ви виходите там на дохід тисячу доларів в місяць, то ви не підвищуєте рівень свого життя, а зберігаєте попередній рівень свого життя, живете також на п'ятсот тих доларів, але тепер ви вже п'ятсот доларів можете там відкласти, можете кудись інвестувати, і ви цю частину коштів своїх, ви їх відкладаєте і інвестуєте. Потім, коли ви виходите на якийсь більший дохід, там на тисячу п'ятсот доларів, ви знову ж таки продовжуєте жити на п'ятсот доларів і вже відкладаєте тепер тисячу доларів в місяць. І якщо ви будете дотримуватись такого підходу, то з часом у вас збереться така дуже значна сума. І фішка в тому, що тепер ви не боїтесь, для вас не критично, що в якийсь місяць у вас там не буде доходу і щось там трапиться, і все, це буде катастрофа. Ні, не буде катастрофа, тому що у вас будуть певні збереження, які зможуть вас підтримати. І якщо ви будете ось цієї стратегії дотримуватись, то з часом у вас буде багато збережень, багато інвестицій, і з часом ви зможете стати фінансово незалежною людиною.